Вітаю вас на другій частині заняття тема «Відстань». І пропоную вам зайти на ось цей сайт. Я вам відправлю його, він буде внизу в посиланнях. Ми будемо дивитися на різні предмети відносно людини, на зміни їхніх розмірів, саме висоти відносно людини. Або навіть от довжини. У кита ми можемо поміряти довжину. Найбільша жива істота, до речі, на землі. Під 32 метри виростає. Так, ага, Титанік, піраміди, так, пальма в Еміратах. І поїхали, поїхали, поїхали далі. От земля. О, тут є світ Майнкрафту, це єдине таке нереальне на цьому сайті. Але якщо б чоловічок з Майнкрафта був такий самий, як я, наприклад, то світ Майнкрафту, дивіться, скільки разів був би більший за землю. Так, і ми можемо тут подивитися на весь видимий всесвіт. І мало того, що подивитися, ви можете зайти, от, почитати що-небудь про туманність Ескімос, коли вона була відкрита, і що там цікавого з нею відбувалося. Ну, можете погортати в цю сторону, подивитися на галактики. А можна буде полетіти в іншу сторону. І оп, подивитися на предмети менші за людину. Так, ви побачите, чому бактерія набагато більша за вірус. Чому кишкова паличка, не хочу на неї дивитися. І дійти до чогось дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, о боже, маленького. Давайте подивимось, що там найменше в світі, про що ми знаємо. Ну, і дійсно, ви можете подивитись на його розмір, але степені ви поки що не знаєте цю дію. Ви знаєте додавання, віднімання, множення, ділення. А хто в п'ятий клас іде, той познайомиться з темою степінь. Це справді це те саме множення. Ага, ось така вона дуже-дуже маленька. Так, цей сайт я вам відправлю, ви тут поклацаєте, подивитесь. На що прошу звернути увагу, що мірятись буде саме розмір, довжина або висота, або ширина предмету або відрізку. Ми з вами вже говорили про те, що які бувають двовимірні фігури, які бувають тривимірні фігури. Сьогодні ми розглянемо, які бувають одновимірні фігури, фігури, яких можна поміряти довжину, ширину або висоту.
Так, для малят буде ось таке завдання, навіть сильно не буду на ньому зупинятися, треба буде поміряти довжину тут гусіні, автомобіля, внести відповідь. Треба буде поміряти деякі предмети і порівняти їх за допомогою такої дивної одиниці вимірювання. Це для найменшеньких. А найстаршенькі пішли далі, я вам покажу декілька цікавих ігор. Рівні будуть різні. Я буду орієнтуватись під вас, під ваші знання. Тобто кожен мені індивідуально напише, і я саме для вашого рівня підберу завдання. Тут їх десь приблизно 4-5 рівнів. Я зараз вам декілька покажу. Перше завдання буде таке. Вам треба знайти підказку, яка знаходиться в 2 кілометрах на схід від корабля. Мова буде та, на якій ви зареєструвались на сайті. Ось мій корабель. Він позначений точкою. Ми бачимо, що він насправді великий, але в математиці об'єкт позначається за допомогою точечки. Вона не має ані розміру, ані ширини, ані довжини. Ось це наш корабель. 2 кілометри – це дві клітинки. Раз клітинка, два клітинка. Чому я пішла вправо? Бо east – схід в мене справа. Ось сюди мені треба прийти. Раз, два. Ідіть 1 кілометр ще на схід. 1 кілометр – це ширина однієї клітиночки. Це ось сюди. Якщо я десь помилюсь, нічого страшного. Зараз зроблю помилочку для вас. Не хвилюйтесь, у вас буде українською мовою ця вправа. Так, ідіть до кактуса, а потім 1 кілометр на північ, north, північ. Так, де кактус? Ось мене. Якщо б я зразу пішла просто на північ, не йшла до кактуса. Угу. Ну, нічого страшного, ну, втратила лопату. Мені треба до кактуса, а від кактуса вже одиниця вверх. Так, ну це зовсім таке простеньке завдання, я вам показую його англійською, буде у вас, не хвилюйтесь, українською ви все прочитаєте, розберетесь, що так, як працює компас. Отут зліва намальований масштаб. Ми домовилися, що ми один величезний кілометр, в ньому 1000 метрів, зобразимо отакою от клітиночкою. Ми змасштабували. Для тих, хто постарше, рівень буде складніший. Вам треба буде шукати перетини, точки шукати на площині, Є5, йду по Є, йду по 5, і між Є11, так, Є11 в мене ось тут, а посередині між ними, ну, це десь отут.
Прям де корабель. Є, знайшла підказку. Як знаходити координату С8, я вам покажу на морському бої. Внизу під відео буде сайт на українських розробників для онлайн-гри «Морський бій». Там можна і вдвох з кимось зіграти, можна і зі мною. До речі, ніхто в мене не виграє морський бій із учнів. А можете пограти з комп'ютером або між собою. Посилання буде нижче. Так, з відстанями пограєтесь, з масштабом. З масштабом я вам розкажу в третій частині сьогоднішнього заняття. Так, ще буде у вас ось така вправа. Це ми повторимо одновимірні фігури. Двовимірні ви знаєте вже. Круг, овал і багатокутники – це основні. Тривимірні ви пам'ятаєте, пісню слухали. Що ж, які бувають одновимірні? Дуже просто. Це відрізок, є початок, є кінець, це промінь і це пряма лінія. Промінчик – це є початок, нема кінця, як у сонечка. А пряма лінія – ні початку, ні кінця. Так, проведи відрізок, тицюю на відрізок, між точкою, яка відповідає вулкану, і точку, яка відповідає пам'ятнику. Сюди. Так, проведіть пряму, що відповідає печері, і є, вибираю спочатку пряму, вибираю печеру, і вона має бути перпендикулярною. Ну, не знаєте ви, що таке перпендикуляр? Звідки ви знаєте? Ми ж це ще не вчили. Тут є підказочка. Ага, перпендикулярні прямі – це прямі під кутом 90 градусів. Прямий кут. Найпопулярніший кут у світі. Тому десь, ой, тільки через печеру ж треба було. От я пішла в печеру і нема кута. Десь отак. Да, вони не перетнулися, але тут трошки мозок треба напружити і уявити, що лінії продовжуються. Ага, отак от мене підправили. Проведіть пряму лінію, що проходить крізь точку, що відповідає печері, і та, що відповідає відбитку. Пряма, немає ні кінця, ні початку. Так, промінчик, тицяли в промінчик. Через точку, що відповідає озеру, початок промінчика, ось звідки він починається, і є приблизно паралельною до прямої 3. Паралельність ми вже з вами про неї говорили. Паралельні лінії – це як рельси. Вони ніколи-ніколи не перетнуться, якби ми їх не продовжили.
І остання вправа. Вам треба буде знайти перетин промінчика 4 і відрізка 1. Ось тут. Сьогодні заняття з двома скарбами. Я думаю, що вам буде цікаво і сподобається. До зустрічі!